Останнім часом у нас збільшилась заявка на відшкодування вартості, пов'язаної з придбанням обладнання по сонячній енергетиці, по акумуляторам. Ну і, відповідно, зменшилась кількість заявок по відшкодуванню вартості генераторів. Це зумовлено в першу чергу тим, що ми стабілізували енергосистему в Україні, і ми сьогодні розуміємо, що стабільна робота кожного підприємства – це альтернативні джерела енергії. Тому наш бізнес чим далі, тим більше подає заявок про відшкодування вартості саме у альтернативних джерелах енергії. Придбання сонячних панелей – це, звичайно, інвестиція на тривалий час, але в той же час це постійне і надійне постачання електроенергії.